Добрий вечір, дорогі друзі! Нехай цей вечір буде наповнений затишком, теплом та гармонією. Відпочивайте, насолоджуйтесь моментами спокою і нехай ваш сон буде спокійним, врівноваженим. В ньому ви накопичите сили для нового майбутнього дня. Буває так, що наші дні проходять в режимі неймовірного стресу, шуму, руху, і розслабитись до вечора буває дуже непросто. В підсумку нам складно заснути. Ми на ліжко обертаємося, шукаємо доброго для себе місця, для тіла і не можемо його ніяк тривалий час знайти. Але є відмінний спосіб налаштуватися на вечірню хвилю і гарно, спокійно заснути. Це є позитивні думки, позитивні установки, такі як афірмації. Це такий маленький ключик до великого щастя. Вони допомагають налаштуватися на правильні дії, які з часом конвертуються в благополучне життя. Тому перед сном сядьте на ліжко або прийміть позу, яка вам буде максимально комфортна, прикрийте очі, заспокойте дихання, розслабтеся і м'яко повторюйте за мною слова, або просто слухайте і йдіть за моїм голосом. Мій розум спокійний і розслаблений. Навколо мене панує тиша, спокій і гармонія. Мені добре, мені легко, спокійно і безпечно. Я вітаю приємний і розслаблюючий сон. Я відпускаю усі негативні думки. Я відпускаю всі думки, які заважають мені заснути. Я і моє дихання єдині. Я дякую за сьогоднішній день. Я дозволяю собі відпустити напругу і ні про що не думати. Я в безпеці. Мир і спокій панують у моїй душі. Цей повноцінний відпочинок заслужений. Любов та радість є основою мого буття. Я ціную себе і вірю у свій потенціал. Моє тіло, мій розум тепер розслаблені. Я поринаю спокійний і відновлюючий сон. З кожним вдихом я відчуваю більше спокою, гармонії, умиротворення.
Я заслуговую на відпочинок і розслаблення. Мої думки легко відпускають мій розум. Я збалансований.